Так, вітаю глядачів на своєму каналі. Хочу показати маленький лайфхак. Значить, нещодавно поповнив коробку своїх окунячих воблерів отакими, ну, це копії. Копії на грифончик аліекспресовський. Ну, скажімо так, аліекспресівська копія на басівський грифон. Досить непогані такі. Вони копійки коштують. Ну, всі воблери там щось долар, півтора. Різні виробники, різні ціни. Ось дивіться, які гарні красавці які. От. Але вони непогано працюють, окуні їх оцінили. Як і більшість китайських воблерів недорогих, їх було б непогано проклеїти вушка їм, щоб, щоб вода не попадала всередину тіла. Бо як, бо як воблер нап'ється води, то лікувати його буде складніше, ніж зараз. Значить, я зробив експеримент, ось з деяких воблерів познімав е, гачки е, і епоксидною смолою, звичайна епоксидна смола, така із, з епіцентру. Зараз покажу, як вона там виглядає. Лампа на столі невисока. Отака епоксидна смола. Клей епоксидний універсальний. Ось вона стоїть. Значить, е, замішував один до п'ятнадцяти для того, щоб е, це зробити досить точно, я використовую такі ваги. Вони там можуть важити одну десяту грама. Тому на п'ять грам смоли е, я брав нуль сімдесят п'ять грама, ну один грам максимум затверджувача, і виходила така маса. Значить, зразу, коли її зробив, її користуватись неможливо. Ні, її можливо користуватись, але вона буде стікати. Вона буде з воблера збігатися. Треба стояти, його тримати в руках і крутити постійно, щоб смола утримувалась в нужному місці. Але якщо його перемішану смолу залишить у спокої десь години на дві, ну не менше, десь години дві. Я цим займався назад. І вона так уже трошки загусла, починає становитися. Бачите, вона ще не тверда, ну яка не тверда, вона геть не тверда, але вже така досить, бачите, ось можна, зубочистку можна поставити, і вона май, ну, майже стоїть. Ось, потихеньку падає, бачите? От. Одіваю окуляри, зараз покажу, які. Я користуюсь отакими окулярами. От, зубочисткою.
Набрався трошки терпіння. Ось для експерименту познімав гачки. Ці воблери ось у мене стоять на, на шматочках пластилину. Пластиліну ось такого. А ці гачки я не знімав. Просто <clears throat> по черзі я проклеїв верхнє ушко, тільки верхнє. Ну, за яке кріпився задній трійник. Ось вони всі висять головою вниз. Завтра вранці я подивлюсь, як це все пройшло. І ось ці воблери всі можна буде зробити їм друге вушко. Але смолу прийдеться замішувати заново. Єдиний мінус такої роботи в тому, що ось з п'яти грам замішаної смоли я, ну, може один відсоток, а може і менше, використав по ділу, все інше піде в смітник. Хоча, якщо покласти це в морозилку, я думаю, що можна буде завтра нагріти і її користуватись. Вона в холодильнику вона точно не затвердіє. Можна попробувати. От, ну, вона там копійки коштує, я можу собі дозволити завтра замісити іншу. Все-таки хочу показати, е, попробую зняти при великому збільшенні, як із смоли сформоване з'єднання. Ось дивіться, смола обволакує повністю проволочку, і виходить таке герметичне місце виходу. Ось бачите, це знімаю телефоном з руки, вибачте, і дуже велике збільшення. Вибачайте за грязні пальці, вони, кожа потріскалась від роботи. Так, дивіться, ось зараз гарно видно, як смола обволакує кільце. Дуже, дуже важливо не перебор-, не переборщити з кількістю смоли. Все, тепер на пластилін фіксуємо, вона нікуди не потече, бо її дуже мало там. Вона буде триматися таким поверхневим натяжінням і все буде добре. За через двадцять годин воблер буде здатний одіти назад кільця і покластись в коробку. При, при проклеюванні верхнього вушка, оцього, не заднього, а верхнього, значить, не з того почали. Значить, вушка у воблера проклеюються в два етапи по черзі. Я клею спочатку заднє, тепер грудне. Заднє в мене ще вдавалося, не знімаючи гачка, проклеїти обережно, так, щоб смолою кільце не залить. То з грудними трошки важче. Прийшлося зняти гачки. <clears throat> Гачки ось поскладав у окремі кубки, бо два види воблерів, точніше, модель одна з різним розміром лопаток і різні гачки. Тому дві окремі кубки гачків ось.
От, отак. На кусочок пластиліну фіксуємо звичайний ось пластилін з канцтоварів. Фіксуємо воблери, щоб вони стояли догори пузом. І смолу треба дозувати. Я ось, я це роблю зубочисткою, отак, кінчиком. Дуже-дуже трошечки. Коли смоли перелить, вона починає розтікатися, ну, тікти по корпусу. А якщо її вгадаєш з кількістю, то вона натягується таким поверхневим натяжінням кругом проволочної петельки, обволакує повністю це місце, звідки виходить петля ззовні з корпусу, і в результаті ми маємо герметичне таке міцне з'єднання. Ну, скажімо так, якби я купив фірмові воблери по шістсот гривень, я б цим не хворів би і не займався, але це воблери з AliExpress, їх ціна від тридцяти там, до шістдесяти гривень, рідко який коштує сімдесят гривень, це зараз менше, ніж два долара, тому вони того варті. Окунь на них гарно реагує. Ось моя колекція минулорічна. Ці всі воблери, оці всі розловлені, вони всі працюють. От, а це я купив в цьому році, це парк нових. Так що ми їх підготуємо. Сезон ще далеко попереду, є час на це і натхнення. Дякую всім за увагу. Так, десь приблизно година роботи. І ми маємо таку колекцію воблерів з проклеєними вушками. От, і ми таким чином ми приготувалися до наступного сезону. Головне, що наші воблери гарно проклеєні і вже тепер гарантовано вони води не нап'ються. Ось пройшла доба, може трошки менше, ввечері буде доба. І ось смола, яка залишилась, я для зразку залишив. Ось вона, я її пробую довбати зубочисткою або ось металевим предметом. Вона як скло, бачите? Тому на воблерах сформоване ідеальне покриття цієї петельки. Я не знаю, зараз фокусується чи ні. Ось бачите? Давайте я візьму сам воблер в руки і покажу. Да, о, сфокусувався, бачите? Ідеальне покриття, ця петля вже ніколи не не потіче. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей на нашому каналі.